Мої вітання. Отже, бачите, як тут у нас кінець листопада. І я вирішив вам відзвітувати, що тут у мене сталося за рік. Який був сезон, хороший чи поганий. Спала мені на думку така ідея. Ось бачите, вулики стояли. Раз, два, три. Вони пропали. Немає. І так багато де. Цей рік складний для мене був. Виклики я не міг подолати, які мені трапилися. Багато сімей пропало. Але, як так кажуть, головне, щоб пасічник перезимував. Отже так, тепер трохи вас познайомлю. Що ж трапилось? Ну, починалося все дуже-дуже чудово. Хороша весна, взяток з садів, трошки акації було. Потім було червневе різнотрав'я, потім після червня перестали будувати вощину. Почався підтримуючий взяток червень, не червень, а липень. Вранці ввечері щось там носили, але вдень сиділи. Ну, слава Богу, годувати не треба було. У мене тут коло мене болото, так болото цвіло, ото з болота і квітковий мед тягали. Соняху нема у мене. Але настав сухий серпень і сухий вересень. І, чесно кажучи, і ще й спекотний. Одне і інше. Я в кінці вересня купався у річці, можна було в воду залізти. Вода була прохолодна, комфортна, купався. Все чудово було. Але тепло, велика кількість кліща, вони сприяли тому, що бджоли дуже довго гнали розплод, черву, спрацювалися, одним словом. Ну і плюс кліщ трошки довбанув. Так що та бджола, яка спрацювалася, вона просто-напросто у кінці осені посипалась, залишились по дві, по одной рамки бджоли. Деякі взагалі зникли, злетіли. Таке було.
Були хороші сім'ї, приходжу, а їх немає. Все, улетіли. Мед є, а бджіл немає. Зліт. Отак от. Ну, завдяки кліщу, можливо, ще щось. Може, хімтрейли там трусили, щось хімія їм не сподобалася. Таке можливо. Так що тут декілька негативних чинників, декілька негативних причин, які призвели до втрат в моїй місцевості бджіл. Остання негативна причина – це оси. У моєму селі було неймовірна кількість ос. Був страшенний напад у жовтні і в листопаді. Ну, початок листопаду. Як ото похолодало, так просто оси виїли декілька сімей, я не приділив спершу цьому уваги. Слабеньких вирізали за тиждень. Там одні дубки на дні лежали. І мені довелось наглухо позакривати всі льотки в бджіл. Ну, щоб бджоли, то щоб оси не залізли і не бенкетували, і не різали моїх бджіл. І ось бачите, це порожні все вулики, ось, де багато корпусів, це тут були сім'ї, але їх зараз нема. Ото сидить маленька сім'я залишилась, і ще одна залишилась. Сім'ї збірні. Так, що так, і зсипав те, що залишки. Не знаю, перезимують чи ні. Ще побачимо, яка зима буде. Ну, тут рамки порожні. Так от. Де-не-де суш, біла, чорну я заховав. Біла, бачите. Отак от. Такі справи. По медові в мене рік середній. Гріх жаліться. Ну, а бджоли. Я телепень, чесно кажучи, отак. Ну, в інших селах теж втрати є, але не такі критичні, як в моєму селі. Ну, в моєму селі не тільки в мене бджоли пропали, але й в моїх сусідів попропадали.
Побачимо весною, що залишиться. Зараз нічого не казатиму, зараз кінець листопада. Але вже, бачите, зима настала. Так що такі справи. Отак закінчиться 24 рік. Будемо ловити раї, куплю пару сімей де-небудь і буде починати все, значить, спочатку. Бджільництво — це така галузь, яка вимагає, ну, ризиковане. Все, до побачення, щасти вам.